Доброго дня. У нас така ловочка на хазяйстві. Такий рукав для проволоки. Такий рукав, електроди. Електродів. Це що? Це маска така. Могли би щось і краще положити. А це сам зварочний. Брав таку фірму, так як я сварщик початковий, то я думаю, мені її хватить. Проволокою нагружається. Треба було ще одного оператора. Це не реклама, мені за то не заплатили. В комплекті йде пів кілограма проволоки флюсові нуль вісім міліметрів. І я так поняв, щітка чистити. Така маска. Ну, будемо варити, будемо дивитися, що воно вийде. Замовляв, бо мені трошки стала зі мною пригода така погана. Мені треба буде варити пороги, переварувати. Так як є в мене мотоблок, таке сяке обладнання до мотоблока. Я думаю, він пригодиться. А вже як будемо варити, що, як воно буде получатися, я все буду знімати, показувати. Він не дорогий, три чотириста. Кому інтересно, я контакти дам. Кажу, це не реклама, мені ніхто нічого не платив. Потім зніму, як варить, бо буду чіпляти, плужкати, підгортати. Сьогодні картоплю, може, будемо копати. Все, всім гарного дня.